Друзі, всім привіт! Я думаю, багато хто зіштовхувався з подібною проблемою, коли у вас є такі артефакти на шейдингу після десімейту в ZBrush. І я знайшов таке просте, цікаве рішення, яке нам допоможе уникнути цієї проблеми. Нам потрібно лише закинути нашу модельку у Blender. Я розумію, що багато хто після цього шагу, після цього кроку вирішить закрити це відео, але думаю, вам буде цікаво додивитись. Закидаємо нашу модельку, анлочимо шейдинг, скидаючи кастомні нормалі. Ви також можете використовувати металевий маткап і заходимо в вкладку скульптингу. Нам потрібен лише Smooth Brush, в ньому ми виставляємо мінімальний Strength. Нам лише потрібне. Взагалі, суть цього методу полягає в тому, що ми цим Smooth Brush просто розгладжуємо ті артефактні вертекси, які утворились після десімейту. І таким чином ми виправляємо шейдинг, убираємо ці косячки, і в нас становиться чудовий, гарний шейдинг. Ми просто проходимось по моделі, проклікуємо, і у нас все виходить чітко. І, звісно, бувають дуже рідкі випадки, коли такі проблемки не фіксяться цим методом, тому що там занадто спотворена геометрія. Але це дуже мала кількість випадків, як бачите, більшість із них на вашому екрані зараз фікситься простими кліками. Після чого ми отримуємо чудовий, гарний, красивий шейдинг без цих артефактів і при цьому легку та десімейтнуту модельку. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Діліться ним з друзями. І не бійтесь блендера.